Лікування серцевих захворювань без відкритої операції – методи, які допомагають лікарям побачити серце і судини в режимі реального часу під час процедури. Нові виклики та рішення в кардіології. Ці теми обговорили декілька сотень лікарів-кардіологів з провідних лікарень України на четвертому Вінницькому курсі кардіологічної інтервенції, візуалізації та стимуляції. Під час конференції спеціалісти ділилися досвідом у сучасних методах діагностики та лікування серцево-судинних захворювань.
Це курс, який проводиться спеціально для лікарів, які займаються захворюваннями серця. Ну, фактично чотири зали паралельно, в чотирьох залах паралельно йде робота. Є секції загальної кардіології, інтервенційної кардіології, є нова секція, яку ми відкрили в цьому році, це анестезіологія в кардіології і зал, в якому проводяться мастер-класи.
Цей четвертий такий курс, він ще і пов'язаний з тим, що нарешті відкрит центр кардіоваскулярних, ну, скажімо так, це кардіології, кардіохірургії сучасної. Цей центр, він є культурним центром, це як церква для релігіозних людей. Тобто це центр, де ми мож, де ми можемо підвищити, підвищити, підвищити свою, ем, е, свою кардіологічну культуру. Це джерело кардіологічної культури для регіону.